Німеччина готова інвестувати в Україну до 20 мільярдів євро. Про це йшлося на переговорах Комітету східно-європейського економічного співробітництва та опозиційного уряду України в Берліні. Програма передбачає будівництво в Україні 2000 біометанових заводів. Розрахована на 10 років програма. Це дозволить створити в країні до 7 тисяч робочих місць. Німецька сторона прогнозує, що такі заводи в Україні зможуть виробляти до 10 мільярдів кубометрів біогазу за рік. Перший такий завод має з'явитися неподалік Волновахи. Йшлося і про зниження ставки іпотечного кредитування та конкретні проекти в галузі житлового будівництва. У Берліні наголошують, необхідна законодавча база для залучення інвестицій в Україні існує. Однак повноцінна реалізація проєктів можлива лише за умови досягнення миру.
Главная, как говорится, задача — остановить войну. Речь уже идет о как говорится, о послевоенной модернизации. Немецкие деловые круги и банки готовы участвовать в модернизации, реконструкции и строительстве новой Украины. Но без мира никто никуда двигаться не будет.
Все программы, которые мы предлагаем, они не предполагают большого участия украинского бюджета. Мы знаем, что он пустой. Мы рассчитываем на благоприятную законодательную базу, рамочные хорошие условия, при которых мы можем пройти и работать.